В Україні протестували роботу місцевих депутатів. Діяльність працівників органів місцевого самоврядування дослідили у шістнадцяти областях держави, зокрема і у Харкові. Проводили перевірку Одеська обласна організація «Комітет виборців України» за партнерства ГО «Агенція місцевих ініціатив». Дослідники здійснюють щорічний моніторинг. У цьому ж році проаналізували Суми, Чернігів, Запоріжжя, Черкаси, Київ, Миколаїв, Одесу, Львів та інші міста західної частини України. Звітують, проводили індивідуальне оцінювання кожного депутата на предмет проведення особистих прийомів, відвідування засідань сесій та комісій, щорічну звітність, спілкування з виборцями та інше. Інформацію, кажуть, брали із відкритих джерел, сайту міської ради та офіційних реєстрів. Оцінювали сімдесят дев'ять депутатів міської ради та кожному підготували рекомендації. І в цьому році Харків отримує невисокі бали.
До початку повномасштабного вторгнення Харків мав значно вищий середній бал, середню оцінку.
Серед основних критеріїв, які оцінювали, є звітність депутатів. Дослідники проаналізували, як обранці напряму звітують перед виборцями про результати своєї діяльності. І тут невисокі бали. Своєю чергою самі депутати пов'язують таку ситуацію з необхідністю спілкуватись більше в онлайн форматі, аніж наживо, особливо у реаліях, в яких вже третій рік живе Харків.
На жаль, вся наша каденція, вона складається з постковідної спочатку, да, часів, потім перейшло все це в війну. Я не, не згодний з от, цим вашим там твердженням, що ми там сто відсотків ніхто не прозвітував. На жаль, да, є, ми не можемо там це робити по закону, заздалегідь там казати, який це буде час, де ми будемо збиратися. Ну ви пойміть правильно, це ж безпека, перш за все, людей і наша.
Наступним оцінювали, як часто місцеві депутати проводять особисті прийоми громадян під протокол. І саме тут виявили ось такий результат.
Бачимо, зі ста відсотків депутатів у шістдесяти шести прийом громадян депутатами здійснюється щонайменше одного разу на місяць, що є добрим показником. Із них п'ятдесят один відсоток регулярних особистих прийомів та ще у тридцяти відсотків прийом взагалі не проводиться.
Два місця, де проводились особисті прийоми, вони один і другий з початком війни розбомблені, вщент причому. Ну, якщо ви знаєте, це будинок міської ради, який в перші дні війни рознесли, і приміщення обласної ради, де я там проводжу свою комісію, паралельно прийом громадян. І я погоджуюсь з колегою, що на зараз в офлайн режимі збирати людей, проводити Прийоми, ну, досить небезпечно для Харкова, коли по місту як мінімум два-три каби в день прилітає, і хтось потім буде нести відповідальність, не дай бо хтось наражати буде себе на небезпеку, отримає травми, а ще гірше того загине. Тому для Харкова зараз така собі ситуація в офлайн режимі контролювати прийоми. Повірте, зараз ситуація в Києві та навіть в Полтаві. От починаючи з Полтави, ситуація трошки інша в країні. А чим далі ви, ви від'їжджаєте від Харкова, в Києві, я вам скажу, що вже багато хто взагалі забув, що таке війна. І це, на жаль, дуже, дуже плачевно, що забув.
Проте, попри обстріли та регулярні загрози з боку ворога, депутати міської ради продовжують працювати на місцях. Вони не проводять особисті прийоми в кабінетах, а здебільшого виїжджають до людей на місця ракетних обстрілів. Адже, наголошують, важлива не звітність, а реальна робота та залученість у проблеми харків'ян.
Може, ми якусь зробимо звірку тих даних, знаєте, може, десь що ми можна підкоригувати, тому що ну такий низький бал ну не можна ставити депутатам Харківської міської ради, які знаходяться на містах, які живуть у війні, які щодня допомагають людям, виконують свою трудову діяльність. Тому, ну, знаєте, також ну, ж боляче дивитися на такі оцінки. Рекомендації ці для нас дуже важливі, кожен зробить свої висновки, дещо треба підтягнути, дещо може потрібно буде відкоригувати, але я не пропустила жодного пленарного засідання, і тому, ну, деякі цифри, ну, я розумію, що там можуть бути такі погрішні.
Не дивлячись на складні умови під час війни та регулярні обстріли, у Харкові продовжують функціонувати органи місцевого самоврядування, всі профільні та комунальні підприємства. Місто живе, відновлюється, піклується про людей, створює комфортні умови для бізнесу та навчання дітей. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.